Кабачкова ікра. По самому простому рецепту, який тільки може бути, і цей рецепт без майонезу, без всяких заморочок. Йдуть нам баночки, вони вже простерилізовані. Я стерилізую над паром, кришки я не кип'ятю. Я мию в те в гарячій з содою, у такому розчині водички з содою. І потім на таку добре пропарену банку одягаю цю кришечку, і все, вона пропарюється разом із баночками. Так, кабачки підготовлені, морква підготовлена і цибулька підготовлена. Кілограм цибулі, кілограм моркви і три кілограма кабачків. Потрібна буде отака каструлька, як у мене, двісті п'ятдесят мілілітрів олії, бажано без запаху, три з половиною ложки томатної пасти, якщо вона у вас не дуже червона така, то чотири столові ложки. Потрібно буде дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового, одна столова ложка з гіркою солі, дві столові ложки без гірки. З, можна з невеличкою гіркою цукру, але з цукром обережно. Хто не любить солодке, там вже будете самі пробувати і вирішити, скільки вам потрібно. Тут у мене столова ложка сушеного чеснику і чайна ложечка меленого перцю. Це все теж до смаку. Зелені нічого більш іншого я не додаю. Так, ставимо каструльку на вогонь і першим перебиваємо цибульку. І в нас все буде по конвеєру. <clears throat> Наливаємо в каструлю, в розігріту каструлю олію, перебиваємо дуже дрібнесеньку цибульку. Чим дрібніше перебиті наші овочі, тим швидше буде готуватися і ніжнішої структури буде е, наша ікра. Перебили так само дрібнесенько моркву і тепер додаємо її до просмаженої цибульки. Можна це все робити відразу, але я все-таки люблю, щоб це було почергово. Дуже часто помішуємо, щоб не пристало. І ось тепер перебиті, дуже дрібно перебиті кабачки додаємо до цибулі і моркви. Перемішуємо часто і поки що не солимо, нічого не спочатку не солили, тепер уже, коли воно все змішалося, трішечки прокипіло разом, додаємо сіль для того, щоб кабачки і всі овочі пустили сік. Прокип'ячуємо, щоб воно вже було таке ніжне, м'якої такої структури. І ось тепер вже додаємо і цукор, і всі спеції, які ми там приготували, і перчик, сушений чесничок, все, що нам потрібно, ми додаємо. От, і виходить смачненька, така однорідна, ось така ікра. І коли вона вже майже готова, ми її спробували.
Додаємо прямо сюди томатну пасту три-чотири столові ложки, хто як полюбляє. Гарненько все змішуємо і залишаємо ще прокипіти. З цієї порції. Так, ось так розмішали, дивіться, щоб не прилипло до дна, тому що якщо у вас томатна паста е, залишиться така грудочка на дні, вона обов'язково пристане і дасть вам негарний такий і колір, і головне смак, і аромат. Все, до смаку я довела до такої, як мені хочеться. А тепер хочу вам показати на біленькому, яка це ікра. Ось дивіться, отакої структури вона. Я буду залишати її отакою з крупиночками. Я люблю, щоб вона була з крупиночками. Можна перебити погружним блендером. Я побачу, я може частинку зроблю так, а частинку інакше. До мого смаку все ідеально. Тепер додаємо оцет і спробуйте. Якщо вам хочеться більше, щоб вона була кисліша, можете додати ще. І тепер перемішуємо ще десять хвилиночок і будемо закручувати. Все, ікра наша готова. Беремо стерилізовану баночку, вимиту воронку і насипаємо ікру у баночку. Вона в міру густа. Насипаємо аж під самісіньку кришку. І закручуємо звичайним ключем. Ну ось і все. Закрутили таку красоту. Дивіться, таке сонячна вона у нас така вийшла ікра, як сонечки жовтенька. Ось такої структури. Я її не перебивала погружним блендером, не перебивала. Перебивала тільки сирі овочі. І вона ось такої структури, дивіться, гарної. Вона дуже гарно на хлібчик. Як вихолоне, вона ще гаряча. Як вихолоне, так на хлібчик. Дуже смакує, як перекус. А в такому вигляді сюди взимку додати трішечки пахучої олійки, покришити звичайної цибульки, такої соковитої. Бачите, вона не рідка, вона не ляпає. Ось така. І на хлібчик намастити, І до картопельки, і до любої страви оця ікра – це смакота. Так що готуйте. У нас сьогодні чергова заготовочка. Це буде кабачкова ікра, така гостренька, смажена на сковорідках, дуже гостренька, із чесничком, з перчиком і з овочами. Не подрібнена, вона така ікра, але більше схожа на салатик. Подивимося, це навіть цю ікру кабачкову можна зробити на половину, половину кабачки, половину сині баклажани. Дуже смачна, так що готуємо. Що для цього потрібно? У мене півтора кілограма отаких. Тут малесенький, у мене один малесенький ось такий є, але краще, коли ось такі або навіть ось такі. Вони не старі, але вони вже такі, м'як, така м'якоть тут плотніша, щільніша. От саме такі треба, щоб були вичищені. От саме з, отак, з отаких кабачків найсмачніша ікра і отакий салатик. Не з молодесеньких, а саме з таких. Півтора кілограма. Пів кілограма моркви. Моркву можна дрібнесенько порізати, так як кабачки я буду нарізати на отакі кубики сантиметр на сантиметр. Так само можна порізати моркву, а можна потерти на терку. Пів кілограма цибулі, я трішечки більше взяла три цибулини, цибуля не заважає тут. Будемо нарізати просто як на засмажку. У мене тут двісті грамів часничку, часник теж тут дуже доречний він, зелень петрушки, не кропу, ніяка інша зелень, або кінза, або петрушка. І в мене тут кілограм помідорів, я буду їх розрізати, можете зняти отак шкірочку, і з них порізати кубиками, я буду розрізати навпіл і терти на терку, тому що вони в мене не кондиційні, там десь воно підчорніло, там припеклося. У мене тут кілограм двісті, без відходів буде кілограм. Я подивлюся, чи використаю все. Потрібен буде цукор, сіль, перчик і оцет. Баночки в мене пропарені, все вже приготовлене. Перш за все, що, а, і потрібно буде двісті грам олійки, е, олійки не смаженої. От тепер, перш за все, нарізаю цибульку. Цибулька смажиться на цій сковорідці, підсмажую, на ту сковорідку викладаю. Цибульку поріжу, буду смажити, морковку буду терти, теж туди додавати, потім пересмажувати окремо оці всі е, кабачки наші, а потім натираємо. Все дуже швидко, просто треба все приготувати, а потім тільки раз, раз і все. І в нас буде гарна смачненька ікра.
Вогонь до мінімуму. Дивіться, як це виглядає. Подивіться, скільки жирку. Бачите, скільки тут і сок, і морква, і цибулька, і головне кабачки віддали свій сік. Уже, якщо ви хочете їсти просто зараз, от приготувати їсти, можна не додавати ні помідори, ні оцет не додавати, скуштувати на смак і все. Ось тепер я додаю сюди чесник, додаю сюди зелень, яку ми подрібнили. Ой, який це, пересказати вам, як це пахне, який це аромат. Е, можна перебити навіть погружним блендером, щоб було однорідніше. Я не хочу, мені подобається саме оце, оце така фраза, така, дивіться, структура.
М-м-м. Дивіться, така, щоб вона була такими шматочками. Це так гарно виглядає, це так апетитно і так пахне. Якщо ви не готували так ікру, зробіть. Це, це просто щось неймовірне. Зараз спробуємо на смак. Додаємо помідори. І додаємо дві столові ложки оцту. Більше не треба, тому що тут у нас помідори. Отак. Тут буде вона така нібито ріденька. Це добре, тому що ми ж все-таки будемо її закручувати, то щоб вона у нас була така із рідиною. Ось так. І тепер перемішаємо гарненько. Накриваємо кришечкою і ще хвилин двадцять нам потрібно, щоб вона прокипіла із помідорчиками, і з оцтом. Ви дивіться на цей шедевр. Подивіться, якого кольору юшечка. Подивіться, яка видно структура і морковку, і цибульку, і кабачок видно. Навіть трішечки помідорчики видно. Гляньте, зелень. Наскільки різнокольорове, це вам буде такі е, моменти літа взимку. Ось і все, закрутили. Вийшло три півлітрові баночки, одна чотириста вісімдесят, але залишила я е, отак поїсти. І хочу показати вам різницю. Тепер дивіться, ось ця ікра без томату і без оцту. Це я залишила, щоб поїсти зараз. Вона має ось такий вигляд, дивіться. Бачите, вона така, як салатик. Все шматочками і така смачна, така. Це один смак. Тут і з томатом уже, і з помідорами, і з оцтом колір у неї інший, і смак трішки інший.